Друзі, всім привіт! Я все ж таки вирішила вести блог українською мовою, тому буду розповідати про своє життя в Японії, про свої, про свою рутину. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, не перемикайте. Отже, давайте познайомимось спочатку. Мене звати Аня, я живу та навчаюсь в Японії. Живу тут доволі вже довгий час, майже десять років. Навчаюсь в університеті. І, чесно кажучи, я вже мала відео на Ютубі. І я вела канал англійською мовою. Але зараз я зрозуміла, що, напевно, мені було б цікавіше мати не тільки міжнародну аудиторію, але й саме українську, оскільки я вважаю, що зараз питання а, навчатися в Японії, як навчатися, які можуть бути а, можливості, цікавить, стає більш популярним, набуває популярності і цікавить багатьох з вас. Тому якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, як то кажуть, feel free to ask me. Окей? Um, отже, я навчаюся в університеті вже на третьому курсі і, чесно кажучи, навіть не знаю, що вам розповісти. <laughs> От зараз я приїхала в університет. У мене сьогодні четвер, я маю три пари, другу, третю і п'яту. Зараз у мене вікно, четверта пара, у мене нічого немає, тому планую сходити, grab some coffee and maybe to do some homework for my Ukrainian university, тому що я також навчаюся на магістратурі в Україні. І я маю so many, так багато, а, чого я ще не зробила, не виконала. Але в Києві, в Українському університеті мені вже скоро наближається сесія, тому я маю позакривати всі свої борги, що я до сих пір не зробила. Тому я зараз буду швиденько схожу за кавою та буду починати щось робити. Я гадаю, вам буде цікаво подивитися на мій університет, тому зараз я вам покажу а, мій кампус а, зовні. Це як він виглядає зсередини. Йдемо по каву, кавуську. До речі, мій лук на сьогодні такий світшот, Gap, І просто сірі штанці і, of course, самба. До речі, цікавий факт. Кожен, е, кожна будівля кампусу всередині має такий автомат, де можна придбати будь-який напій. Наприклад, з холодного в нас тут водичка, е, менше ніж долар коштує. Чай, також є теплі напої, чай, кава. Я інколи, ну, майже завжди купую там воду. Але, але теплі напої а, люблю купувати в convenience store. І зараз вам покажу, як це виглядає. Це такий типу магазинчик, де постійно продаються якісь напої. Взагалі, все, що, все, що може знадобитися, який працює двадцять чотири години, але я не певна, чи саме цей працює двадцять чотири години, тому що як-не-як він знаходиться на території кампусу. Зараз. Ось у нас тут є такі булочки різні. Це такі трикутнички. Дуже люблю цей і цей. Такі рисові трикутнички е, всередині з начинкою. Вже майже нічого не позалишалося, бо вже третя година дня. Тому ось так. Тут we have sandwiches. Тут we have... <laughs> Тут у нас є. Але я дуже люблю цей. Це як такий маргарита, як м, лаваш з начинкою смачною. Тут йогурти. Наприклад, я люблю цей, цей. Вони з протеїном, з різними смаками. М, Долар п'ятдесят десь. А, напевно, я візьму не каву, а ось це я люблю. Чай з молоком. Просто його дуже люблю, якось не хочеться пити вже третю каву за день. Тут також різні напої, йогурти є, вже немає. Різні напої, соки. А, це, до речі, не це, а смачний. Оцей я люблю. І оцей люблю. Такі смузі з вітамінами. А це я також люблю. Це гранатовий сік. Ну, прям стовідсотковий. Я не вірю, звісно, що це прям стовідсотковий, але концентрант дуже смачний. Соки.
Грудка, е, курина грудка — це такі е, стіки з крабу, з крабового м'яса, дуже смачні. Ще в нас є такі супи. Е, отже, друзі, сходила в магазин, купила собі такий бутерброд. Хотіла щось солодке, але потім перехотіла. В цьому вся я. Тому зараз буду їсти. Чесно кажучи, я сьогодні якась дуже голодна. Не знаю зовсім, не розумію чому, але зранку я... Ось моя аудиторія. Зранку я з'їла. Не судіть, але я пообіцяла собі бути максимально відвертою з вами, тому розкажу все, як є. Зранку я з'їла борщ, прокинулась, була <laughs> дуже голодна. Я не знаю чому, хоча я вже... Хоча ось так краще. Ні. Зараз хвилинку. Все. Хоча я дуже добре, дуже добре е, вечерюю, дуже добре снідаю завжди. Сьогодні я була дуже голодна, тому е, мама приготувала борщ, я з'їла його на сніданок. Приїхала в університет, випила кави, потім після пари сходила за йогуртом, водичкою. А зараз ще, я не знаю чому, але я ще голодна. Ну, хоча вже, в принципі, третя година дня, тому можна і поїсти. А, купила собі такий Margarita Pizza Roll. Ну, це такий типу лаваш. А, на смак з, з сиром, томатною пастою, наче як маргарита. І мій улюблений milk tea, чай з молоком. Зараз буду їсти, робити завдання в Український університет, або, чесно кажучи, зараз немає сил. Не знаю, чи буду писати реферат, зроблю, чи, можливо, щось подивлюсь на Ютубі. Так що таке. Зараз будемо їсти. Окей, так він виглядає. Зараз спробуємо.
М. Добре. І ще, а, я люблю таку водичку. Я завжди намагаюся пити чисту воду. Але інколи буває так, як сьогодні, що мені якось, ну, не лізе в мене чиста вода. Але розумію все одно, що треба підтримувати рівень гідрації. Не знаю, як сказати українською, але hydration level. А, тому зараз покажу вам, яку я водичку п'ю. Зараз. А в Японії є така водичка, я її люблю. Вона з різними як вітамінами, з мінералами. Ось така виглядає. Вона не солодка, але вона відчувається як, начебто як фруктова. Ну, вона є, в принципі, фруктова. Тому я люблю її пити. Вона такого непрозорого кольору, трошки мутна, але смачна. І в такі дні я п'ю цю воду. Давайте покажу вам, що в мене знаходиться. Вам, можливо, цікаво, що я ношу з собою до університету, тому зараз покажу. По-перше, звісно, мій е, гаманець, без нього нікуди. Далі я ношу з собою такий шопер, тому що, але я хочу поміняти на е, кожану сумку, шкіряну, на шкіряну сумку, тому що з шопером не дуже зручно, тому що він, по-перше, коли пальто, там і навіть худі, ну худі ще нормально, а коли пальто або курточка, коли воно не налазить нормально, воно постійно спадає з плеча, я це дуже не люблю. А, і коли я влітку його ношу, в мене інколи деякі речі на цій нозі, тому що на правій, тому що я постійно його ношу справа, протираються, як робляться якісь катишки, не знаю, як сказати українською, хто знає, напишіть. І воно протирається, і мені не дуже це подобається, тому я хочу його поміняти вже який місяць, але постійно забуваю, чесно, взагалі не до цього. Тут мій ноут, без нього ніяк, нікуди, постійно зі мною. Далі сьогодні я взяла таку <laughs> українську розкладку на клавіатуру, тому що, ну, мені треба зробити, як я вже сказала, декілька завдань, потім зарядка. Взагалі я ношу павербанк, але я не знаю чому. Ноут в мене не заряджається від павербанку, який я купила. Я купила такий, в мене є два. Один, який на магніті клеїться до айфону, а інший, який е, такий великий, прям товстий, він е, на десь п'ять зарядів його вистачає. Він дуже такий powerful, сильний. Тому, але він був роз-, розряджений, і в мене е, від нього чомусь саме ноут не заряджається. Тому я вирішила, що, ну, варіантів не було, взяла зарядку, бо я зовсім нічого не заряди-, не зарядила. За п'ятнадцять хвилин до виходу тільки поставила свої AirPods на зарядку.
AirPods. А потім обов'язково зараз зима, тому крем для рук. До речі, я обожнюю креми від L'Occitane, і в них вийшла цю зимку, постійно там купую, нова колекція з цитрусом. Кумкват. Я не дуже люблю з цитрусом, але вирішила спробувати, бо люблю кумкват. Дуже прекрасно пахне. Усім рекомендую. Але мій улюблений це з альмондом, з мигдалем. Потім мені сестричка подарувала такий lip balm, е, таку помаду. Не знаю, чи назвати її гігієнічна чи ні, але вона така дуже приємна. І до, на, вона довго тримається на губах. Дуже люблю, постійно користуюсь. Потім трохи вологих серветок. Просто з ресторанів. Так, я забираю серветки. А, ще в мене є один. Резинка для волосся обов'язково. І ще один мені подарувала теж сестричка. Такий, такий, чи мама, чесно, чесно, не пам'ятаю. Маринка, здається. Такий бальзам для губ з, зі смаком меду. Дуже популярний, до речі, в Японії, його постійно на сувеніри е, скуповують. А, і набір вітамінів, <laughs> які я забула зовсім випити. Зараз, до речі, вип'ю. У мене тут, е, я взагалі п'ю японські або австрійські, австралійські е, вітаміни, але цього разу замовила була з України, просто вирішила спробувати Be Healthy. Такий пакетик, набор вітамінів. Тут в мене омега три. Просто потім там я сама вибирала собі комплект. Е, е, звісно, е, спочатку проконсультувавшись з доктором, там щось для розуму, щоб покращувати пам'ять, потім для росту волосся, вітамін С. Ну, коротше, вітамін Д, до речі, теж дуже треба пити <laughs> усім. Але не забувайте консультуватися з лікарем. Все, це все. Більше тут нічого пустий немає. Ось тому зараз будемо працювати. <laughs> Засніму вам потім ще мій uh, Intercommunication class. Вже запізнююсь на пару.
て、それがゲームの革新に関わるテーマとなっています。
Отже, я вже повернулася з університету, перепрошую за звук, тому що тут у мене сушильна машина шумить. Зараз я буду вмиватись. Сьогодні, як ви бачите, ходила без макіяжу, просто шкіра, е, крем від ес пе еф. Це моя вмивалка від Shiseido. Я її обожнюю, вона з колагеном. От, також я використовую такий крем під очі. Крем. Він з ретинолом, е, із ягодками, якимось він корейський. До речі, я не знала, але якщо ви також не знаєте, ретинол, його треба використовувати саме на ніч, тому що коли ви спите, він допомагає залагодити всі зморшки на обличчі, якщо вони є, саме коли ви спите. От. І також в мене крем La Roche-Posay, я його залишила в кімнаті. Будемо наносити з вами. Отже, спочатку давайте вмиватись. І ось я принесла крем. Це вже в мене третій тюбик, який я використовую. Він мені дійсно дуже подобається, особливо на зиму, тому що в мене доволі така... У мене взагалі комбінована шкіра, тобто комбінована, вона буває суха, буває е, жирна, буває. Е, тому цей крем мені дуже допомагає, особливо, особливо узимку, тому що він має таку масляну текстуру. Він ж теж, третій тюбик вже закінчується, але я замовила новий, тому чекатимемо. Десь небагато беремо стільки і наносимо ось так на обличчя. Ось, і розмазуємо такими круговими обертами все обличчя. Головне це робити пі-, саме після того, як ви намазали крем під очі. Я, до речі, їм також пройшлась трохи тут, де в мене носогубка, ці смужки, щоб не було зморшок. Це краще про це починати піклуватися вже в ранньому віці, щоб потім, щоб вони довше не з'являлися. Звісно, не кожного дня, кожного дня ретинол це не дуже корисно, але, чесно кажучи, узимку я роблю кожного дня, адже дуже зараз холодно і постійні перепади температур, в приміщеннях жарко, на вулиці холодно, тому крем під очі взимку я використовую щодня. Патчі, чесно кажучи, не дуже роблю, люблю, але не дуже роблю, тому що зранку в мене ніколи майже немає часу.
Тому зараз ретельно використовую е, крем під очі. Ось так. Крем отак от наносимо по масажним лініям обов'язково. Тобто не просто отак от, а по масажним лініям. Взагалі, якщо вам цікаво, я е, можу зробити взагалі обзор, е, огляд на мою косметику, яку я використовую, е, і як уходову, так і декоративну. Тому пишіть, якщо цікаво, обов'язково зніму відео. На цьому я закінчу свій перший влог. Сподіваюся, вам сподобався. Якщо є якісь питання, пишіть, ставте лайк. Я буду дуже щаслива, вдячна вам за зворотній зв'язок. Отже, па-па!